Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Для тих, хто хоче відремонтувати свій диск зчеплення на ЮМЗ і шукає накладки фрикційні, в нас в наявності є два варіанти. З лівої сторони варіант без отворів, з правої сторони вже з отворами під заклепки. Обидва варіанти виробництва Україна. Ось подивіться поближче, як виглядає. Це два різних виробника. Бачите, без отворів, але є ось ці насічки. Так, з іншої сторони. В районі 100 гривень коштує. І з правої сторони це від відомого українського виробника TRIBO. В районі 200 гривень буде коштувати. І бачите, він вже йде з мідними вкрапленнями такими. Багато хто таке полюбляє. Він вже з отворами під заклепки, є маркування TRIBO, дата виробництва. До речі, завод цей торгує не лише по Україні, також продає багато у Європу, виготовляє диски зчеплення, диски тормозів. Дуже великий в нього асортимент. Кому цікаво, можете зайти, загуглити, подивитися. І славляться своєю якістю і доступною ціною. Так що, друзі, є ось такі два варіанти по наявності. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, АГРО-КРАЇНА, відправимо у будь-який населений пункт України.